Подивимось, під якою енергією пройде ваш двадцять п'ятий рік. Карта шута. Супер, клас! Це нові починання. Це коли відпускаєш усі тягарі і просто пригаєш з обриву в омут з головою. Це можуть бути і такі стосунки, це може бути якась авантюра, поїздка, якийсь адреналін. Для кожного це буде своє. Наприклад, ви хотіли стрибнути з парашутом або ем, на чомусь покататись такому екстремальному, що завгодно, що може принести вам е, такі емоції. Тому, якщо у вас якийсь застій, або ви давно не реалізовували якихось своїх крейзі ідей, то шут, він нічого не боїться, він просто пригає туди, не думаючи про наслідки. Але іноді можна дуже і не думати. Якщо у вас зараз немає стосунків, то тут можна походити на легкі побачення, на такі спіддейтинг, да, побільше поспілкуватися, можливо, в інтернеті, без заморочок, без якихось серйозних планів, просто кайфанути, просто отримати свіжий ковток повітря. По карті шута також і дітки проходять, тому можете мати справу з дітками як в роботі, так і в житті, тому що це якраз енергія дитини. Або біля вас будуть дітки, або ви самі будете в такій позиції. Я люблю цю карту, тому що вона у нас про обнулення. Але пам'ятаємо, що кожна енергія може програватись як в плюс, так і в мінус. Про це я розказую своїм дівчатам на курсі. Тому в мінусі це може бути така десь безрозсудність, несерйозність, коли не звертаєте увагу на ті речі, на які потрібно звернути увагу. І це в подальшому може зіграти злий жарт. Тому, звичайно, в документах, в якихось таких ключових речах не можна все пускати на самотьок. Вот. Тому ця енергія, вона в певних ситуаціях класна, але там, де стосується великих сум, покупок, реєстрації чогось, бізнесу, бізнес-партнерів, пропозицій по роботі, шутом не можна бути, тому що шуту багато не заплатять, до шута серйозно не віднесуться, тому це потрібно розділяти, де ця енергія підходить, а де ні. Тому я бажаю, щоб в цьому році вона програлася саме в плюсовому своєму варіанті. Пам'ятайте, багато залежить від нас самих. Не упускайте шансів прожити найкращу версію свого життя. І якщо вам подобаються карти, ви так само хочете навчитись їх трактувати, приходьте до мене на курс або на тест-драйв. Буду вам, вас чекати з радістю і там, і там. З Новим роком! Всього найкращого!